Є громадська рада, реально вона не працює, вона реально не відображає, скажімо, волевиявлення громадян Черкаської області. Ну погоджуєтесь чи ні?
А я почекайте, ви були на громадській раді хоч один раз?
Може
Ви були?
треба. Слухайте, я знаю, хто її очолює, я вас прошу, послухайте.
Ви ж не були там. Ну то чому ви кажете, що не працює?
Я лично присутствовал неоднократно.
Юра, я знаю, хто
Ну, є громадські
Скільки раз ви були?
очолює.
організації, які вийшли з них.
Так.
Я знаю, хто її очолює, хто туди
Тому що збираються
Будь ласка,
ходить.
кулуарно.
вийшли, зайшли інші. Якщо ви не хотіли
А вышли, пошли.
Давайте
працювати, якщо не
А ви
так, якби громадська
хотіли,
задали питання, що вийшли?
рада виконувала свої функції, то
то ви вийшли, не хотіли
Чого я її не
громадськість не
працювати.
очолюю?
приходила б сюди, а приходила на громадську раду. Ви погоджуєтесь? Ну, так оце вам підміна понять. Розумієте? Якщо робити механізм, давайте зробимо дієвий. Можемо переобрати громадську раду і дійсно не в такий стихійний спосіб
Створити нову.
Перебирайте, да, да, питання.
збиратися на громадську раду, переобрати громадську раду, дійсно обирати людей, які там будуть працювати від громади, від конкретних якихось організацій. Не проблема.
А ви запровадите в місті таке саме, Геннадій Юрійович?
Дуже смішно, Костя.
Ні, не смішно взагалі.
Кость, до чого ти це говориш?
Я б хотів би, щоб ви в місті запровадили спочатку таке, а потім своїм прикладом показали, як воно в області має бути. Я б не проти. Чого ви спочатку не взяли за місто за це?
Ми в місті нам треба запровадити те саме.
Геннадій Юрійович, скажіть, будь ласка.
Поясни, я не розумію, що ти говориш.
Я розумію.
В місті ви готові запровадити те саме?
Так в місті, ви ж в місто зайшли, працюєте. От ну, покажіть, будь ласка, своїм прикладом, як воно має бути в місті, а потім зробимо в області, якщо так буде працювати, що я не проти.
Кость, я скажу, хорошо, я скажу, Коль, ты такой умный.
Гена Юрійович.
Я только что позвонил твоему коллеге и говорит, что вы там качаете?
Не Костя такой умный тут ты, Гена.
Что вы туда приехали?
А?
Это вы те, которые приехали сейчас поддерживать?
Так ты посмотри состав, он состав, это видишь?
Кость, это вы все, кто приехали поддерживать.
Тебе не смешно, ты посмотри, что ты вешаешь нос, Гена?
Кость, я тебя прошу, пожалуйста, помолчи, пока, ну, я не начну говорить.
Гена Юрьевич, если просто тут скажет, сколько им дали за эту акцию.
Не надо этого делать. Понимаешь? Ну не занимайтесь, не сталкивайте людей. Есть проблема, ее нужно решить.
Гена Юрьевич, тут есть люди, которые скажут, сколько им дали за эту акцию.
Есть люди.
Ви провокатор?
Нет.
Ну хай скажуть, хай вийдуть і скажуть, ви
Что ты говоришь?
Я знаю, я говорю, есть люди.
Сколько мне дали за эту акцию? Что ты говоришь?
Потом увидишь.
Костя, ты говоришь, что мне дали за эту акцию или кому-то из этих людей?
Ні, ну якщо є, то скажіть, хай вийдуть і скажуть.
Зачем?
Не надо, потом скажут.
Ну як не треба, то бояться, значить. Ну потім буде пізно.
Шановна громадськість, шановні черкащани, давайте ми зараз не будемо один одного ображати. Я дякую за ті слова, те, що Гена зараз сказав, і на мою підтримку. Нам зараз, повірте мені, я повернувся в суботу, був там на сході. Був у хлопців безпосередньо, спілкуючись з ними. Вони бачать там тільки російські канали. Якби вони побачили, що відбувається тут у нас, оцей розбрат, ми повинні показувати зараз підтримку їм і доносити туди, що ми разом, ми можемо спокійно сісти, порозумітися і знайти діалог.